Усі чули, що для заробітку в соцмережах, в інстаграмі тому ж, треба мати велику аудиторію, і тоді тільки можна добре отримувати. Давайте сьогодні з вами розберемося, скільки потрібно мати підписників, щоб заробляти, наприклад, $1000.
На екрані ви бачите паблік з мемами. Це не мій аккаунт, це просто приклад вам. І я хочу пояснити, що тематика різна дуже-дуже впливатиме на ціну реклами. Ось, наприклад, в мемах, в чомусь такому легкому, де багато неплатоспроможної аудиторії, яка просто відволікається, і все. Там дуже низька ціна буде на розміщення. І коли ви збираєте аудиторію і взагалі хочете заробляти довгостроково, ви маєте це враховувати, щоб потім не розчаровуватися.
Якщо ви вже маєте більш нішеву вузьку якусь аудиторію, її цінність вища.
А ось, наприклад, вже пабліки по якимсь містам, по такій більш дорогій темі, тут і звернень на рекламу більше, і ціна за певну кількість там охоплень вже краще.
Якщо ви продаєте якісь власні послуги чи товари, то можна багато заробляти навіть з 1000, наприклад, підписників, якщо це цільова, платоспроможна аудиторія.
Якщо ви ведете особистий блог з продажем певних ваших послуг чи товарів, там аудиторія буде ще значно дорожча, ніж в пабліках. Тому що тут ви можете, ось цей мій аккаунт, наприклад, в ньому в 20 разів менше людей, ніж в моєму пабліку, що я вам показав. Але приносить він мені більше грошей. Завдяки тому, що кожен підписник тут – це потенційний клієнт або людина, яка може, якщо їх знайомим знадобиться хтось з моїми послугами, вони можуть мене порекомендувати. Таким чином, ця аудиторія буде вже набагато дорожча, але тільки якщо ви можете їм щось запропонувати.
І на противагу цьому можна бачити різні аккаунти, де десятки, навіть сотні тисяч підписників, але вони приноситимуть дуже мало, тому що, наприклад, це просто нежива аудиторія, або аудиторія, яка, скажімо так, далеко не цільова.
Але також важливо пам'ятати, щоб ваша аудиторія була жива. Це найголовніше. Краще у вас буде там пару тисяч підписників, ніж у вас буде велика цифра, але це боти. Якщо ось до мене звертаються люди так за чистками, за розборами профілю, і я бачу, що в них накручені, або вони самі кажуть, що були giveaway, накрутки, там зазвичай купа ось такої неживої, несправжньої аудиторії, тобто це просто накручені аккаунти, які лише тягнутимуть на дно ваш профіль, не даватимуть йому просуватися. Тут необхідно буде спочатку підчиститися, ви можете звертатися за контактом в описі, я з цим допомагаю, і далі вже тоді переходити до просування.
Тому фокусуємося більше не на цифрі підписників, а на якості. І тоді вже можна, звісно, працювати значно ефективніше, не гнатися за підписками, а просто за, власне, вже вам необхідним результатом. Більш детально про оптимізацію дивіться ось на кінцевій заставці, і будемо з вами просуватися і заробляти разом.